Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ну ось і настав час пресувати наше срібло в брикетик перед плавкою. Для цього нам потрібно шприці. Можна використовувати з резиновим поршнем, але краще без резинового поршня. Зараз нам необхідно відрізати канюлечку. Бажано рівно. Це нам не потрібно. Якщо бачите, що десь нерівно, краще підрізати. Чому я казав, що краще без резинового поршня? Тому що коли ми будемо, наступний крок буде у нас, засипаємо наше срібло в шприць і спресовуємо його. І при сильному натисканні поршень він деформується, і тоді цей брикетик, можливо, потріскається. На цю кількість мені цього шприця, можливо, буде мало. У мене вже є зроблений, яким я не раз уже користувався. Отакий шприць на 10 мл. Я його встановлюю отаким чином. Оп. Все, тепер він вже устойчивий, і з ним можна вже працювати. По-перше, зливаємо лишню рідину. І далі переносимо. У мене така лопаточка є. Кому як зручніше буде. І переносимо наше срібло в шприц. І здається, наче тут його чимало, але коли почнемо пресувати, буде його набагато менше. Далі беремо серветку, звичайну паперову, накриваємо і починаємо вдавлювати. Лишня рідина буде виходити, а срібло залишиться спресованим. Ось так. Срібла нема, все тут. Серветка зібрала всю воду.
Ну і давайте зважимо, скільки воно буде. 3, майже 3,5 грами, 3,4. Чомусь я вважаю, що коли воно висохне, воно буде приблизно 3 грама. І якщо його сплавити, то буде десь 2,5 грама. Чому я цього не роблю? Тому що у мене є тігель, але він не пробурений. В непробуреному тіглі краще не плавити. А тому в наступному відео я покажу, як я забурюю тіглі, а тоді будемо плавити наше срібло. Отже, чекайте наступного випуску. Якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться, і в тому відео ви почуєте багато корисної інформації. До зустрічі, на все добре!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.